Перший раз на Дністрі поймали, перепливали, і там на катері нас побачили, спіймали, виписали нам оцих бумажок куча, ну, типу, що незаконний перетин, адміністративну бумагу якусь дали. І два рази в Чернівцях. Потім з'явився оцей контракт. Треба спробувати, чому сидіти якраз і рік, і можна виїхати за кордон до жінки, до дитини.
Протягом пари років я був бренд-шефом закладу суші-бару, так скажемо. Було у мене все добре на гражданці. Спорт, професійна кухня, дружина. Все було добре.
І просто мені дуже подобається зброя. Я раніше ходив в тир, постійно практикувався, а тут ще й з великого гранатомету постріляти дають.
Товариші мої приїжджають з боячки. Соромно дивитись в очі людям, які живуть тільки в окопах, зміцнюють себе морально, зламлюють себе. А ми сидимо вдома. Для мене це вже неподобство, я вже не можу бездіяти. Рішуче, рішуче прийняв рішення підписати цей контракт і долучитись до хлопців.
Батько військовий, він мене прямо з самого початку привчив до цього. Зброя, оце все. Тому так, та ігри, звісно. Ну, зараз таке без ігор нікуди.
На снайпера не тянуло, на розвідку не хотів, а якось захотілося, якось, коли грав у ці ігри.
Ні, є деякі, які вже готувалися до цього давно, проходили курси з метаку, так. Тири проходили, є такі. А є ті, хто перший раз взяв зброю в руки, хто нічого не знав до цього, а зараз вже рекси. Є обмежені сроки, рік служби, тобто я можу потім прийняти рішення продовжувати службу чи займатися якимись другими справами.
Замотивувало те, що можу виїхати за кордон. Ну, там у мене зараз жінка, дитина, побачитись. І думаю, якраз якийсь внесок внесу в війну цю і побачу сім'ю.
Так, спочатку базовий курс 45 днів, спочатку проходить теорія, тобто нам розповідають, що буде, як все проходить, як все повинно бути. Потім вже йде холостіння, щоб ми звикали до зброї, знали, як з нею стояти, як стріляти. Потім вже стрільби, тактика і так по наростанню.
На п'ятий день після підписання контракту я отримую 200 тисяч. На п'ятий день після проходження повної базової військової підготовки, це входить БЗВП курс, 45-50 днів, це з вихідними. Це входить фах, на якому ми наразі, це 2 тижні. І далі входить адаптація, також 2 тижні. І з моменту, як ми вступаємо в бойове розпорядження, на п'ятий день, з моменту підписання дії нашого бойового розпорядження, ми отримуємо ще 300 тисяч. 500 тисяч ідуть вже по закінченню контракту в день звільнення.
Душ кожен день, їжа, все, що треба, навіть більше. Повністю оділи з голови до ног, ще й залишилося. 2-3 комплекти всього є.
Помимо плитоноски з плитами, забезпечує РПГ, РПС, кетовські турнікети, підсумки до магазинів, підсумки до гранат, аптечки, зброю. Непогано, це Scar L 5,56 на 45.
З розрахунком того, що наші шикарні інструктори, не дуже складно. От при двох пострілах у мене щойно було одне попадання, один переліт.
Кожну деталь розповідають, і помилки, ну, які є. І від цього відштовхуюсь і якісь роблю висновки для себе.
Результативність військового вирішує більше не вік, а більше його характер. Чим міцніше буде його характер і бажання знищити там ворога, тим результативність його буде більше. Вік тут грає роль, але грає роль більше на фізичну витривалість бійця. І в цьому цей контракт виграє, тому що хлопці молоді, енергічні і дуже сильні.
Я думаю, коли я буду приймати участь в боячках, мені буде неважливо, скільки грошей видає держава. Я пройшов Бучу, Ірпінь, Гостомель. Я був волонтером, я бачив все, що було, що нас чекає і що буде. Це вже висновок, зроблений роками, можна сказати.